Друзі! Сьогодні ми будемо їхати до бабусі та дідуся. Так як ви зрозуміли, то саме будемо їхати. Як ви помітили, я став малючком. Так що їдемо. Вирушай, автобуси. Ми зараз поїдемо до бабусі та дідуся. Так що, гравці, не виходити з гри, бо пригоди будуть дуже круті. Через шість і п'ять секунд поїде, поїде поїзд. Все, маршруй. Поїзд їде. Так, завантажується. Ми опинилися в будинку дідуся та бабуся. Вони ще поки що не вийшли, та ми давайте постукаємо. Ніхто нам щось не відчиняє. А ну, хтось вийде. Хтось вийде. Будь ласка, бабуся, дідусь. Ура! Наші бабуся та дідусі! Наші бабуся та дідуся прийшли нас побачити. І це дуже круто. Бо ми будемо в них переночувати, не так сказавши, ми будемо в них переночувати, друзі. Так що, якщо ви не знали. Дідусь нам говорить, я теж говорю, тільки не по-справжньому. Гравці теж не по-справжньому говорять. Так що, не чесно, давайте заходимо у дім. Так, у нас в домі тут ялиночка, помітила бабуся, дідусь. Вот тут от стоять. Я їх спитаю. Привіт, вот так от. О, все, привіт. Ви там бачили, я помахав. Так. Теж не можна зайти. А чого на кухню не можна зайти? Цікаво. Хіба що на ялиночку от туди лізти, на гірлянди. Цікава історія. Нам сказали роздивитися кімнату. Давайте роздивимося кімнату. Тут у нас ліжка. Я давайте буду е, лягати на цьому червоному ліжку. Коротше, давайте приступаємо до іншої кімнати. Тут у нас туалет, ну нічого такого собі. А тепер заходимо в цю, цю кімнату. Тут у нас яка кімната, цікава? А, тут, тут у нас ніка, ніяка кімната.
А тут у нас кухня. Ходять. Тепер нам треба бути тут, друзі, зачекати бабуся та дідуся. Вони скоро прийдуть до нас. Вони до нас скоро прийдуть. Цікаво. Вони зараз прийдуть через шість і п'ять секунд. Вони зараз прийдуть, зараз вони прийдуть. Все, вони вже приходять зараз. Так, дідусь і бабуся прийшли тут. І вони принесли тарілки. І їх треба, е, знаєте, е, ну, я ще роз... не розкажу вам, бо це секрет. Взагалі, то ми сьогодні будемо приступати до іншого плану. І так ви як помітили, сьогодні бабуся з дідусем задали нам завдання, щоб перенести ці тарілки до столу нашого на вечерю. Так що давайте приступаємо, і нам треба саме брати тарілки, друзі. Це дуже крута робота, дуже весела робота. Все, ми будемо їх ставити саме. Друзі, підпишіться, бо це відео буде дуже круте. І саме із вас стало сто тринадцять підписників. Дуже дякую, що ви підписалися. Ой, все закінчили, я не встиг. Як же тут? Так, тепер що, ми не лягаємо на стол? А, ні. Знаєте чого? Бо вечеря ще не зготовлена. Нам треба за цей час погуляти і зробити сніговика. Але це пізніше. Так що ми пізніше погуляємо. Ми пізніше погуляємо. Е, і зробимо сніговика. Тільки ми будемо їсти, коли е, зробимо сніговика, друзі. Так що приступаємо, друзі. Ой, я говорю тільки на по-справжньому. Ну, коротше, фігня якась. Добре, а стоп. Це що таке? А ну. Е... Досить із мене сміятися. Я... Ні, не досить. Ха-ха-ха. Ти теж смішний якийсь. Добре, нам дали зліпити сніговика. Так, що нам треба тут робити? Цікаво. Що нам треба тут робити? Дивіться, тут, тут треба перенести е, до як то, до тут. Або взагалі то не знаю. Так, що давайте побудуємо його. О, так, приступаємо, приступаємо.
О. У нас перший сніговик, нам треба одинадцять, так що ви помітили. Четвертий збудував, так що будує швиденько. Що ж доступили до одинадцяти. І вони зробили цю роботу. О, ти, дідусю, тут, тут прийшов? Привіт, дідусю. Подивися, який у нас крутий сніговик вийшов з гравцями. Він дуже крутий. Я, до речі, стану ляпку. Ну, коротше. А тут дивіться, ви не замі... ви не замітили, але, але тут у нас, знаєте що? Оцей смаколик. О, бабуся дивиться на нас. Тепер знали, чого вони дивляться. Я скажу їй: привіт, бабусонько. Так, вона там поки що готує собі вечерю, а ми приступимо. О, вона що, зготувала? Круто, добре, що ви зготували. Тепер вечеря. Бачите, на вікні вже є вечір. Бачите? Вже на вікні став вечір. Тепер вечеря. Нам треба вечерю, так. Вечеря. Так, нам потрібно вечерю поїсти. О, дідусь там сів, ви там бачили? Дивіться, тут дідусь сів, пішов і сів. А тут е, бабуся сіла. За літо, друзі, якщо ви теж не знали, то це дуже прикольно. Сідати спокійно та їсти вечерю. Так, нам потрібно з'їсти морквочку. Ми з'їли морквочку, так що дехто їсть ще. Тепер нам треба їсти піцу. Піцу, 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 піцу. Якраз на моїй футболці піца, бачите, піца? Якщо ви не знали. Так, давайте. Будемо їсти нарешті піцу. Ну, друзі, зачекайте чуть-чуть, ми зараз з'їмо піцу. Так, є піца! Піца! Тепер ми будемо їсти іншу страву. От цей тортик. Вечеря буде наш тортик. Улюблений, як ви знали. Ви всі любите тортики, друзі. Я теж люблю тортики. Так що з'їмо тортик. Кейк з'їмо.
О, чого ще? Я хотів ще поїсти. Ну, коротше, друзі, якщо ви точно не знали, то можна поїсти. От. Їмо собі на здоров'я. А ви помітили, що тут є піч, і тут що можна скручувати звук. От бачите? І я сам пишу. Дивіться. А коли отак от натискаємо, то тоді звук є. І танцюємо знову. Бачите? Просто і легко, друзі. Давайте ми. Як це той? Я би хотів ще тортик, але, друзі, я би хотів більше по-справжньому тортик. Все, приступаємо. Нам потрібно спати, друзі. А ми всі ненавидимо спати, друзі. Але, на жаль, доведеться спати. Тут я хотів. Я тут хотів. Зараз я буду зараз спати. Ні, ти, ти тут не маєш спати. Це моє ліжко. У мене червона шапочка. Коли я буду спати? Я так хочу спати, друзі, але я, на жаль, ненавиджу спати. Добре, що це був найкращий день. Це був найкращий день у світі. Ой, друзі, щось сталося. Давайте ми перевіримо, що на вулиці. Тільки поки що закриті двері, нам треба увійти. Але як нам увійти? Я покажу отакий смайлик зараз. Отакий сонний смайлик. Сонний смайлик. Так, нам треба перевірити, що на вулиці сталося, бо там щось бабахнуло. Перевіримо, що там на вулиці. Так, тут е, всі сплять. А ну, подивимося. Тут е, у нас смаколик. Так, друзі. Ви помітили, що у нас тут є смаколик. А тут ми зробили сніговика, як ви помітили. Як ви помітили. Е, я не поняв. Що я там щось бачу? Я щось там бачив, друзі. Але там насправді, знаєте, що було? Я все ж таки помітив, друзі, що тут у нас, як ви помітили, у нас тут, як же той, олені. І вони загубили свого Свого Діда Мороза. І так, що ви помітили, е, що вони загубили, як же того, Діда Мороза, і після того е, ще сани випали і баба. І вони загубили Дід Мороза. І саме сход, і саме драбина треба влаштувати. Як же той? На ті, на ті дошки. Ну ви так, ви помітили, от тут от дошка у нас. І саме треба скласти них, щоб вийшла драбина. А саме найпростіше це треба нам їх взяти просто. Так, візьмемо. Так. Ви все правильно робите, гравці. Ой, хтось взяв. Е, це я хочу взяти. Так, все йде за планом. Нам потрібно ще збудувати найпростішу територію. І саме нам потрібно збудувати драбину. Давайте її ми будуємо з таким чином. Нам треба шістнадцять збудувати, друзі. А якщо ми не збудуємо шістнадцять, е, то це не знання. Схоже, візьму шістнадцять. Так, давайте. Тепер головне нам треба залізти наверх. Зараз ми попробуємо залізти наверх. Все. шість і п'ять секунд у нас є. Так що давайте приступаємо. Давайте. Отак. Що тут у нас? Але я не поняв. Він якоюсь інакше розмовляє мовою. О, тепер же я чую. Він плаче, боже. Божечки, божечки. Я напишу в чаті. Е, от, так ви помітили. От таке. Ой, ти, Оленочка. Ти плачеш, на жаль, але тобі потрібно допомогти. Добре. Нам треба знайти вхід, бо він вміє нарешті розмовляти, і тут у нас ключик прокинутий. Ми треба покласти на неї. Ого, подарунки тут є. Добре, а я тут розмовляю знову. Ну, коротше, все це. А так то я ще на іншому подвір'ї. Добре, закрито. Так, ідемо по подарунках. Так, тепер нам треба знайти шлях. Так. Нам треба швидко знайти шлях, бо ми спізнимося.
Ми маємо е, до ми маємо його знайти до самого пізня. Як ви бачите, гравців тут стало менше чогось. Зараз ми попробуємо знайти саме цю доріжку по подарунка. І так. Те, що у нас подарунок вже є. Так, як ви там бачите, останній залишився. Бо там. Так, є, я йду за ним. Так, все, я знайшов подарунок. Так що, друзі. Ой, тут щось не можна вискочити. Давайте ми маємо вижити саме на цій просторці. А, ну що це? О, так. І ми опинилися у цьому місці. Так. Як нам треба звідси вилізти? Так, нас тільки тут троє. Я сам говорю зараз. О, тихо. Ой, він теж розмовляє. Так, ой, я думав, що вона вийшла з гри. Якщо я тут буду сам один, е, то закінчиться гра. Ой, я не понял. А, то це ж гармата. Це просто гармата. А! А! Ні, я не люблю гармати. Ні, біжим, біжим. Ні, ні, вибухівка! Яка тут злочина? Ні! Це вибухівка! Друзі, біжимо, бо зараз вона нас б'є. Мені схоже капець, я боюся вибухівки такої. Вона взагалі тут вибухає. А я не люблю. Ні. Ні, ні, боюся, боюся. Біжимо в ту сторону. Давай, гравець, ми зможемо перемогти. Ми зможемо. Ми не боїмося такого простори. Ні. Ні, у нас мало секунд, але все одно вона буде йти до нас. Бо там є кінець. Прошу, слава Богу, ні, ні. Не цопайте мене за таку поведінку. Гравці, біжіть. І все, настав світанок, нам треба знайти шлях. І ми попали, знаєте куди? Ми попали саме тут. Ми попали у саме найстрашніше місце. Ми попали у лісі. І якраз вже ранок. А бабуся за нами буде сумувати, якщо ми не знайдемо шлях, друзі. Так що ми маємо тут вижити у саме у цьому лісі. Давайте. Біжимо.
Тоді. Let's go! Поїхали, означає. Давайте. Ми йдемо саме туди, щоб прогріти вогонь оцей. Головне, що нам потрібно, друзі, ем, це е, безпечне місце. От прямо сюди ми поставимо. Так, стільки нам гравців. О, три гравці. Схоже, ми вижимо разом. Так, а тепер саме найпростіше. То нам треба знайти шлях. Хтось говорить. Короче. Я так і знав, що я буду говорити. Ну, короче, знаю. Та ну підемо. Там не можна піти? Це що вона пише, це одну знаю. О! Тут потрібно збудувати базу, друзі, отаким чином. Ай-яй. Так, оце треба. От, вот таку треба збудувати базу. Саме її час будувати. Із снігу. Так, будуємо базу. Льодовиковий період, можна сказати. Так, і п'яте. І п'яте. Сьоме. І восьме. Зараз буде дев'яте. Дев'яте і десяте. Все. Ми впоралися з цим завданням. Ми саме заліземо у цю базу. Ого, як тут прохолодно, взагалі супер. О, я, ні. Зараз схоже, ми тут самі. А де цікава дівчинка? Вона ж е, з нами грає. Вона ж з нами грає, ну як ви помітили. З нами грає прям. А де вона? Вона пішла. А вот де вона. Ну, от вона де. І думаю, куди вона взагалі побігла? А вона тут. Я думаю, що вона вийшла з гри, але її є. Але вийшло, що вона тут прям. А тепер вона говорить. Нам треба спалити тут вогонь. Але спочатку нам треба добути як це. О, вот це. Саме давайте зробимо саме. Все, давайте вилізаємо з цієї халабуди. Тепер нам спочатку.
Так, візьмемо по шматочку. Ой, що так швидко йде час? Так, третє. Ой, а там воно четверте носить. Як ви помітили, тут теж є. Ого, це смачно. Yes! Я останній! Я останній нарешті я підпалив вогонь. Тепер ми будемо тут грітися, будемо спокійно. Тільки якщо вогонь згорить, то нам буде дуже холодно. Ой, як мені тепло, Боже. Той вогонь взагалі може горіти скільки захоче. І саме настає захід сонця. Нам потрібно сьогодні вижити в цій халабуді. Е, так що не посваритись. Так, вже у нас ніч. Нам потрібно сьогодні вижити, бо ми будемо жити на безпеці. А саме найпростіше. Якщо вогонь згорить, е, то ми будемо в холоді вмирати, наприклад. Вмирати точно, вмирати, вмирати. Так, саме ми добре, що вижили. Саме добре те, що ми вижили. Вогонь розгрівся, нам потрібно виживати. Ні, ні. Я ж казав, що вогонь зго- згорить і все, і більше, і все, і ми можемо завдяки цим вмерти. Ні, тільки не вмирання. Ти що, я не хочу вмирати. Ні, я боюся. Бррр, як холодно. Я зараз умру. Ми від цього вітру. Бррр. Як холодно. Ні, бррр. Боже, мені не хочеться цим дихати. Я задихнуся. Ні. Я більше не можу, друзі. Я не витримаю цього. Я можу задихатися. Ні, друзі. Я ж малючок, мені це небезпечно. Ні. Друзі. Я навіть не хочу з вами прощатися на цьому відео, бо у нас тільки одне життя. Це ж малючки, нам може бути небезпечно. Ну, малючкам дуже небезпечно в такому жити задихання. Ой, я теж хочу спати. Е, Ой, доброго ранку всім, гравці. Так. Ого, який кукуріку. Ого, ще навіть кукуріку кажуть. Так, що нам потрібно робити? Так, гуляти по лісі. Дуже прикольно, ранок такий крутий. О, yes. Будемо їсти на ранок. Паляницю будемо їсти. Я якраз їв паляницю. І мені, бачите, було таке, і ще таке було. Рука, яка щось тримає. Так що построїли. Так що давайте будемо тут жити, прогулюватися собі. Я не поняв, чого у нього пів одне сердечко. Я не розумів, чого у нього пів одне життя. Я взагалі не поняв. Але, м, коротше, я не знаю, що відбувалося. Але, схоже, щось відбувалося. Так що зараз ми будемо відпочивати. Ми будемо гуляти і гуляти собі. Так, будемо гуляти. Добре, ми дійдемо до цього шляху. Ми будемо йти до цього шляху і дійдемо. Ой, за нами перешкода, тут треба перепригнути. Я не поняв. А, треба зачекати таймер. Він же йде. Треба зачекати таймер, і ми опинилися саме в цьому місці. Нам треба дійти до нього, друзі. П'ять, чотири, три, два, один. Все. Так, далі яка буде пригода? Так, саме нам треба перепригнути. Нам треба перепригнути. Це я кажу. Ой. Скільки я можу казати так довго? Давайте пройдемо. Ту-то-ту-то-то. Нам треба пройти, інакше ми можемо вмерти. А ну, е, стоп, що? Тут в тебе, так ви зрозуміли? Добре, не йди по цьому мостику, ти там будеш не в безпеці, так. Так, щоб ми перейшли. чотири, три, два, один. Так, все, далі.
Так, що тут там треба зробити? Ага, перейти на цей мостик, тільки на, нам треба скласти оці всі дошки. Так. Що. Беремо дошки. Так, дерева, щоб зробити мостик. А нам потрібно аж двадцять. Ого, скільки нам потрібно дров. Давайте ми їх будемо брати на мостики. Ой, схоже, вона там впала. Ми тут е, так не зрозуміли самі. Так, заберемо мостики. Беремо мостики. Беремо мостики, ми будемо йти додому. Так, чи ми будемо йти додому? Є. Я люблю йти додому. Але ми тут вже самі з гравцем залишилися. Нам потрібно ще. Ой, давай бери останнє. Ми зараз перейдемо цей мостик. Все. Нам потрібно головне перейти. А якщо ми не перейдемо? Ні.